Добрий день, дорогі дітки! Погляньте, хто до нас завітав? Їжачок. Він нам приніс великий кошик. А що в кошику? Давайте подивимось. Що це, дітки? Помідор. Якого він кольору? Червоного. А це що? Огірок, вірно. Якого він кольору? Зеленого. А зараз що ми бачимо? Бурячок. Він якого кольору? Фіолетового, вірно. Дітки, все це овочі. Дивимось далі. Що це? Яблучко. Якого воно кольору? Червоного. А це що? Слива, вірно. Якого кольору? Фіолетового. Що ще є у кошику? Груша. Яблуко, слива, груша – це фрукти. Називаємо разом зі мною горох, кукурудза, капуста – це овочі, виноград, персик, ківі – це фрукти, цибуля, солодкий перець, часник – це овочі. Молодці! Зараз, дітки, пограємо в гру. Що зайве? Дивіться уважно на картинки. Яблуко зайве, тому що не овоч. Кукурудза не фрукт. А на цій картинці груша, вона не овоч. А зараз слива, вона не овоч, вірно. Ось тут яблучко зайве, воно не овоч. На цій картинці помидор зайвий, він не фрукт. Ось ми познайомились сьогодні з овочами і фруктами. Вони дуже корисні. Діткам треба вживати багато овочів і фруктів, щоб рости здоровими і щасливими.